Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і поступила інформація. Правда, то вже вчора, трошечки з запізненням, але я роблю вчора, тобто на двадцять четверте, на День Незалежності, але вже пізно ввечері, тому вийде завтра зранку, тобто сьогодні вже двадцять п'ятого числа, ну, заговорилася я. І так, мої дорогенькі, поступила така інформація. Українські розвідники здійснили висадку в Криму. Спецоперація відбулася за взаємної, за взаємодії з військово-морським флотом. І так, речник ГУР Юсов. І ГУР підтвердили висадку на території Криму. І так, давайте подивимося, що нам спочатку карти покажуть. Так, дійсно, дійсно, висадка була. Був якийсь рух, вони довго за цим спостерігали. Якась відбулася трансформація. Ну, силова, силові якесь зіткнення було також, я бачу. Не просто так. Ось, а, я так скажу, це була якась спецоперація, до якої довго готувалися. Дуже довго, до речі, готувалися. І що я ще бачу, що пройшла вона успішно. З приміненням сили. Ось так я це бачу. І так, ще що покажуть нам карти. За справедливістю. Тут у нас іде справедливість. Дійсно, показують карти, так як у повідомленні є, з, за взаємодією з військово-морським флотом. Дійсно. Тобто десант, який е, обучений, спеціальний десант. Ось. Але, знаєте, щось мені ось е, ці дві карти, вони мені не, не зовсім подобаються. Щось не те нам говорять, мені таке враження. Давайте подивимося стан справ. Це почалося відвоювання Криму чи просто спецоперація? Ну, це вже заготовочки йдуть. Угу, заготовочки. Квіточки підуть пізніше. Верніше, це йдуть квіточки, а, а фрукти підуть пізніше, тобто ягідки. Це підтримка, я так скажу, світового товариства, можна так сказати, так? Тут за підтримки з самого початку йде, що це не просто наші. Це була якась дуже велика підтримка від, ну, можна здогадатися, хто це були, американці, британці чи ще якісь як би це сказати, ще якісь спеціалісти, які підготували наших. Ми вже робили цей розклад, вірніше, не цей розклад, а до того, що готуються. Хто пам'ятає, ми робили розклад. Правда, ми трошечки інакше там задавалося питання. Там говорилося, що не тільки наші, а плюс ще чи американці, чи ще хтось. Дивіться, кожного разу на дні колоди випадає не дуже хороша карта, тому мені цей розклад не зовсім подобається. Так, нам висвітлюють, що все-все прекрасно. А за ширмочкою не все так класно, щоб ви розуміли просто. Багато інформації, в принципі, це не є погано. Багато інформації від нас приховують, так. Але чи, чи дійсно не було втрат, жертв і якихось неочікуваних речей? Ось це мене трошечки пантеличить. Ось це. Але дійсно відбулося, дійсно все йде по плану, все шикарно, це дійсно йде заготовочки, це дійсно вже перші кроки для відвоювання Криму. Ось, щоб ви розуміли. Але все рівно не все так гладко, як нам кажуть. На жаль. Я би хотіла, щоб було повністю гладко. І так, давайте ще результат подивимося цієї спецоперації. Ну, я так скажу, все рівно чогось не вистачає. Зараз я додивлюся. Чогось не вистачає, якихось... А, зараз я скажу. Дивіться, а, по-перше, це було зненацька, так, неочікувано. А це, ну, знаєте, як сніг серед білого дня, серед літа на голову рашистам. Результат, я скажу так, що були наші військові на висоті, тобто задоволені, але чогось не, не вистачало ще. Якщо добре ось тут подивитися ці карти, чогось було замало. Ну, я би не сказала, що це навичків, ні. Це якогось продукту. Це або людей було замало, вони для цієї операції задіяли, або не хватало якоїсь зброї, якогось оснащення, чогось такого. Професіоналізм був на висоті, ось це я бачу. Єдине, що не хватало якогось ресурсу. О, знайшла слово. Ресурсу якогось не вистачало. Ось. І, в принципі, в принципі, результат мені подобається. двадцятий аркан – це теж добре, це пробудження, на кінець-то. Це прорив. Я тут бачу як прорив.
хорошу велику трансформацію. Єдине, що не все нам розказують. На, ну, це така, знаєте, інформація, щоб нас трошечки а, обнадіяти, трошечки дати нам якусь. І, в принципі, на двадцять четверте згадайте мій розклад, який був, будьте обережні на двадцять четверте, потім, що наші війська, пам'ятаєте, я вчора, на вчора був розклад, а, привіт від З С У, що наше З С У щось готує. Ось це могло бути це, якась спецоперація. В одному з тих а, розкладів я казала, що щось буде таке незвичне, а, саме з нашої сторони. Щось таке несподіванка якась, сюрпризик якийсь, ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, в принципі, це початок, камінчик кинуто, тепер він котиться, звичайно, це сила наша, наших військових, але ми чекаємо кращих часів, кращих можливостей. Ось. Тому слава нашим Збройним силам, разом до перемоги, мої любі. Гарного вам мирного дня. На все добре, мої дорогенькі.